Наказ номер 120 від 30 травня 2014 року про випуск учнів 11 класу. На виконання наказу Міністерства освіти і науки України від 14.04.2008 року номер 319 про затвердження інструкції про переведення та випуск учнів навчальних закладів системи загальної середньої освіти, рішення педагогічної ради протокол номер 5 від 31.05.2014 року наказую випустити з 11 класу, вручити документ про повну загальну середню освіту особливого зразка та нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні Лихогляд Юлію Тарасівну. Випустити з 11 класу, вручити документ про повну загальну середню освіту особливого зразка та нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні Шуманського Владислава Петровича. Випустити з 11 класу, вручити документ про повну загальну середню освіту особливого зразка та нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні Українець Вікторію Сергіївну. Випустити з 11 класу, вручити документ звичайного зразка Богданову Вадиму Ігоровичу. Герцу Дмитру Олександровичу. Гуменчуку Артему Вікторовичу. Михальчуку Олегу Ігоровичу. Сасюку Олександру Володимировичу. Сорчу Віталію Вікторовичу.
Отже, шановні